От у нас з тобою життя. Ні квітів, ні подарунків, ні уваги. Так, Коля, не вийобуй.
Колега по роботі вирішив розповісти, як він минулого тижня з'їздив в село до родичів. Весь колектив завалявся вже після першої фрази. «Несуть, значить, мене п'яного битися». Да? На чотирнадцяте февраля купив девушке духи на базарі. Скажу, що французькі, блін. Інструктор молоденькій курсантці. Для початку непогано, але врахуйте, що ручка коробки передач знаходиться трошки лівіше. Привіт. По-перше, я переспав з твоєю Оксаною, а по-друге, як тобі по-перше? По-перше, я з нею вже рік як не живу, по-друге, у неї сифіліс, а по-третє, а як тобі по-друге? Да? Кухарка баба Катя влаштувалася працювати барменом, але все одно приготований нею мохіто віддавав борщем. Да? Правда, що хвилина сміху продовжує життя на п'ять хвилин? Ну, це дивлячись над ким смієтесь, може й скоротити. Да? Священник у церкві.
Так.
Хто буде матюкатися в церкві, того я палкою відхуячу. Вибачте, святий отець, ви ж самі казали отхуячу. Получай пизди, окаянний.
Давай.
СМС. Привіт, кицька. Як на рахунок того, щоб зустрітися? Я куплю пляшку вина. Квартира повністю у нашому розпорядженні. Приваблива пропозиція, тільки Каті вдома немає, це її тато. Краще пивасик візьми, я скоро буду, мур.
Студентська логіка. Дві пари в день – це дофіга. А заради одної їхати не варто. <laughs> Ну да, так, життя.
Ага. Хто там кого
Поховав чоловік тещу, вийшов із кладовища, а йому на голову пташка нагадила. Він здивовано питає: «Мамо, ви вже там?» Кохана, дивись, зірка з неба падає. Загадай бажання. Я хочу... Я хочу, щоб ми поженилися. Ой, дивись, назад вверх полетіла. У вас посуда розбита. Та ми сварились. А чому диван зламали? Помирились. Чорні-чорні гори, чорний-чорний ліс. Куми, на що ми з вами гуму запалили?
Кажуть, собака друг людини. Сподіваюсь, цей величезний ротвейлер без намордника біжить, щоб дізнатись, як у мене справи.
Пап, а ты знаешь, что такое презерватив? Вот если папа знал ответ на этот вопрос, мы бы с тобой сейчас не разговаривали.
Дівчинко, а тобі скільки років? Посадять, дядько, посадять. Приходить син до батька і каже: папа, скажи, що, скажи якусь херню. А він каже: ні. От бачите, батько херні не скаже.
Все.
Добрий день, це секс по телефону? Пошепки. Так. А, а чому ви шепчете? Бо я на парі.
А це секс по телефону? Ні. Це е, цей. Це міліція. Ну, будь ласка, давай, шалун.
Давай.
Купив дуршлаг. Фраза. Написана в правилах по експлуатації: без води на вогонь не ставить.
Ліс. Вовк схопив чорну шапочку, чорну, червону шапочку, завів у кущі і каже: давай. Я ще не повноліття. Ну давай, червона шапочка. Зняла. Ну давай. А тут що то знаків припинання. Коротше, червона шапочка зняла юбку, трусики, вовк каже: я тебе що сюди? Срати привів, пирожки давай. Пирожки, пирожки давай, та.
Ми, ми просто...
Коротше, зарізав кум кабанчика в себе вдома. Ну, інший до нього приходить, питає: куме, це від мене анекдот.
Угу. Угу.
Куме, а, а як ви, типа, так свою свиню годуєте? А, що в неї сало, м'ясо, сало, м'ясо. Ну, все є, все є. Як ви так годуєте?
Угу.
Ну як? День кормлю, а другий день хера їй. Той такий, той такий, так чекай, що це нічого не закінчилось.
<laughs> Ні, ну правильно, так. Угу.
А другий день хера їй. Той такий, да? Ну добре. Пішов. Приходить через місяць. Каже, куме, я щось свою свиню зарізав. Ніхера в мене не вийшло, як ви казали. Він питає, а що так? А як ти її кормив? Ну як ви казали, один день кормлю, а другий хера їй.
Дякую за увагу, всього вам найкращого.
<laughs>
Все, все буде добре.